Кожна наша поїздка, вона є особлива по-своєму.
Ми працюємо тут на передовій, де допомагаємо нашим людям, військовослужбовцям.
От Харківська область, вона була особлива по-своєму, так як заїхали в деокуповані території.
Так. Доброго дня, це вам гостинця.
Це бабуся, це Мамана.
Ой, спасибо, мої ріднесенькі, мої зайчики.
Вітаю. Вітаю вас.
Ой, які ми раді, Господі. Що ми пережили, діточки, ми не знаємо. Ой, це страшне. З підвала не вилазили, отут потолки повалені, там
Вже все поза.
Да, у нас попадали потолки.
усе. А ну-ка, самоліт летить отак, а ми тут за цими дверми закрились.
Угу.
На полу лежимо всі, дитину в шифонер заховали. Ой,
Це як обстрілювали з самольоту, да.
це не доведи Господь, не доведи Господь.
А яке було у вас відчуття, коли вже наші ЗСУ підійшли?
Та я тут руками, ногами махала, винесли мені стілець отут.
Та ми плакали.
Угу.
Так я кричала, діточки мої, дай. А тут хлопчики приїжджали, якісь поламалась машина. І були тут у нас, сусідки ночували, під горіхом у нас стояли.
Угу.
Я на двох палках рачки вилізла. І кажу, хлопчики, дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам щастя, всього-всього, щоб ви тільки побідили. Ой, не дай Бог.
Ми вже перемагаємо на всіх фронтах. На всіх фронтах.
Кожний день слухаю радіо по три, по чотири рази на день.
Так. Тому дякуємо Збройним силам України.
Да, тільки їм, тільки їм, дітям тим, Господі, які служать,
Дякуємо всім військовослужбовцям, дякуємо їхнім матерям, які виховали таких героїв.
які таких діток породили, воспитали, відправили їх на таку защиту для нас.
Так.
Це дуже, це дуже. Спасибі велике всім матерям, всім усім, жінкам, матерям, усім.
Ой, а вам так.
Якби не такі, як ви, тут чекали і зустрічали, то ну, іншої б мотивації не було перемагати і відвоювати наші землі.
Ой, зустрічали, і воно їде, ручками махає, я йому кажу, держись, синочок, держи, внучок, держись, котику. Ой, це не можна сказати цього.
Все дуже добре.
Ой, фух, це вже й так я.
Присядьте, присядьте, присядьте.
Ой, фух,
Присядьте. Так що дякуємо вам. Ми стараємося заїжджати в кожен населений пункт, де найбільше потрібна допомога.
всього.
Це такі прості, прості продуктові набори, але вони є якісні і воно точно буде підтримкою для зараз, особливо
Та хоч все равно, зайчику, да.
Да, особливо, да.
важкий для країни час. Це є там макарони, це є мука, цукор, це є чай, це є олія, це є, розумієте, і в тому числі, так.
Та є, що так, да. Ми з погреба як повилазили, сиділи по неділі в погребі. Як повилазили з погреба, то ми раді були суху картошину десь знайти і з'їсти.
Так.
Да й сухарі їли. У нас
Це гарно
Ну, це...
взагалі їсти нічого не було.
хоч сухарів насушили. І ото мочили там, що який компот, яке що де було. Таке було.
Да.
Ну, дякую вам, що ви просто витримали той період, бо тому що я, ну, легко говорити десь з Львівщини, знаєте, бути патріотом.
6 місяців.
А от тут бути патріотом, це не так просто.
Не дай Бог. Отак траса, а їх їде, а їх гуде.
У нас же заставляли школи відкривали, дітей здавати у школу заставляли.
Угу.
Ми свого не здавались,
У нас свій дома сидів, ми його в погріб ховали.
сказали,
Угу.
здавайте в руську школу,
Правильно.
Да.
бо заберемо батьківських прав лишимо.
Да, батька відправив на фронт.
Нічого собі.
Я кажу, на якому основанні?
Та.
Вона мати, одиночка, вона воспитує дитину. Що він голий, босий, голодний ходить?
Та. Та.
Зачем ви будете забрати? Ми не здавали свого.
А як взагалі тут ну, населення?
Рано.
Ну, я ж розумію, що різні є, так, настрої, різні думки.
Угу.
Ну, скільки відсотків чуло їх, от так можна сказати. Чули, щоб здавати дітей. Ну, от хто ближчий був до російського такого світу.
Ну, здавали, бо боялися.
Бо боялися, просто
Просто побоялися. А насправді,
Та дітей мало,
боялися.
та,
зайчику, дітей дуже мало, багато пов'їжджало.
Вони навіть не на... Да, не на...
більшість людей не хотіли і не
Не піддавали.
Не,
піддавалися.
Ні, не
не, не.
Просто через страх вони змушені були, там, хтось слабший, хтось сильніший, як хто, як
піддавались, ні. Ну, да.
Да, да.
вдавалося.
Нам сказали, що держіться, ми з такими людьми побалакали, що сказали, держіться до останнього,
Школьним руководителем, да. Если вже прийдуть, заберуть, тоді вже да.
То вже тоді ясно.
якщо будуть забирати, тоді вже давайте. Ну, слава Богу, слава Богу.
Да, ми його ховали, ми його ж не випускали навіть на вулицю.
Як тебе звати?
Саша.
Паша. Мене звати Петро. Який ти клас ходиш?
Дев'ятий вже.
Ну, перейшов, не
А, то тобі...
Ну,
Скільки тобі
ходиш.
перейшов.
перейшов? 16 років, так тобі?
Да. Ой, 15.
15.
15. У мене така доця. Уляна називається.
І оця ж ця дитина просиділа ще під обстрілами, і під градами, і в погріб ховали, тому що щоб руський мір в школу не забрав.
От якраз такі, як Паша, які знають ціну нашої незалежності, які будуть правильно думати в правильному напрямку, от якраз за ними така справжня тверда незалежність, які будуть пам'ятати і будуть цінувати ту незалежність і Україну як державу в цілому.
Да.
Тому що, дай Бог тобі здоров'я, ти точно ще довчишся.
Мгм.
<laughs> Найбільше, як кажуть, найбільша наука – це є досвід, ти вже його здобув, а зараз тільки треба скріпити.
Мгм.
Так що здоров'я тобі міцного
Ага. Спасибо.
і з Богом до перемоги. Ми маємо ще, ого, ще скільки зробити разом, Паша.
Мгм. Мгм.
Посиділи, постаріли, ну вижили. Бо це перед тим, як до нас наші зайшли, українські, дивимося, ці тікають, дійсно тікають, хто на чому.
Угу.
Вони тут і грузовими машинами, і на чому вони тільки не тікали. Ми так, ми сперва не поняли, що воно таке твориться.
Угу.
Тоді як
Вторая армия мира.
та вони сматувались так, стара ця армія міра, і картошку губили, сковорідки, і все скидували, кажуть, боєприпаси викидали, якби тільки щоб бігом утекли.
І так втікати, аби цей. Бо тому що вони ще по лісах ховаються, до речі.
Да, в нас багато, у нас зачистка йшла, а в нас тут багато половили, дуже сильно багато самі здавались.
Так. Угу.
У нас із Подсолнуха вийшов на районний центр пацан з цим самим спальним мішком і каже, де тут можна взяти?
Угу. Угу.
Я проспав. Де він спав, я не знаю, чи в Подсолнухах, чи де, каже, то вже наших немає, ну я вже, каже, проспав.
Типа наших немає. Зараз ми їдемо до нашого бойового генерала Валерія Середи, якого зовсім недавно було день народження, і ми підготували йому гарний, дуже цікавий сюрприз. Дуже буду радий його бачити, тому що його знає вся Львівщина, а тепер вже й Україна. Це є сильний, це є духом, сильний фізично, справжній бойовий генерал Валерій Середа. Нам за честь підтримувати ваш підрозділ, вас особисто, такого бойового генерала.
Тоді можна йти вперед.
Дуже, дуже вас любимо, поважаємо.
У нас багато зараз командуючих, командирів, які реально мають такий значний бойовий досвід. Вони з нуля вийшли, і ми бачимо результат.
Ну,
Якраз зараз вже підійшли на командних посадах на всьому люди, які мають особистий практичний бойовий досвід.
і справжній українець.
І вони вже керують І, по-перше, вони талановиті командири.
Так.
Ми бачимо просто такі от комбінації різні військові, все інше. Ви бачите, ворог не знає, куди йому кинутися, де йому зосередитися. Він туди перекинеться, ми з другого боку. Вони туди. І оці успіхи, вони не є випадковими.
Так, то треба.
Це чітко продумані, розраховані дії. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день наша армія, наш командний склад, він є самий в світі такий потужний.
Так, це є від наших таких друзів, до речі, генератор. Валерій Вячеславович, у вас було день народження. Ми маємо у вас скромний, але дуже такий унікальний подарунок.
Делікатний.
Делікатний, делікатний. Ви б навіть не придумали того.
Я думаю, що ви оціните то.
Тому, а ну, вгадайте, вгадайте. Не вгадаєте, не вгадаєте. Дуже мало рухливе. Але жива істота.
Жива істота?
Так.
Мати моя.
Дивіться, ми вам відро раків.
Відро раків.
Ще живих, завдяки нашим друзям, військовослужбовцям. Ще живих, але
<laughs> Чекай, вони кусаються.
ви собі їх ще треба буде зготовити буде.
Хлопці зготують.
Тому
Може, бо та кришка дирява.
воно ще рухається, давайте буде подивитися. Це ж нормально. Щоб ті раки
Ага.
зготувати, треба мати на чомусь. Відповідно, ми вам горілка з газові ці.
О, супер.
Відповідно, ви їх вже зможете точно зварити.
Зварим.
Так що це форма і рюкзаки. Якщо потрібна якась форма комусь і рюкзак, то ви можете взяти і передати кому треба. За нами перемога, бо за нами правда. Все буде Україна.
А в нас іншого нема.
Завдяки таким потужним, потужним людям.
Нам всім разом.
<laughs>